Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилося. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині, ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.